Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Це у нас Volkswagen Bora. Доволі бюджетний автомобіль на автоматичній коробці а, передач. Має один і шість бензиновий, звичайний, атмосферний M P I двигунчик. А, газове обладнання у нас також присутнє. А, коробка передач у нас звичайна Aisin, доволі надійна. Далі. По задньому ряду у нас е, є склопіднімачі, є ось такий приємний велюровий салончик, центральний підлокітник присутній. Далі по передньому ряду чотири склопіднімачі, електричне регулювання дзеркал. Тут у нас шкіряне кермо, текстильний салончик з під чохольчиком, автоматик, ось така мультимедіа, клімат у нас присутній, підігріви передніх сидінь присутні, газове обладнання також є. А даний автомобіль знаходиться за адресою Михайла Гришка чотири А. Ми працюємо без вихідних, ви можете приїхати в будь-який час з дев'ятої до дев'ятнадцятої та оглянути дане авто. авто. А також є в нас обмін, є кредит, лізинг. Тому приїжджайте, чекаємо вас в гості за адресою Михайла Гришка чотири А, це метро Позняки.